Ну, це люди пишуть. Тобто мається на увазі.
Таке. Е, по наслідках сьогоднішньої російської атаки уламок ворожої ракети із нездетонованою бойовою частиною пошкодив п'ятиповерхівку у Святошинському районі Києва. Там, на жаль, є потерпілі. Більше знає наша Оксана Опришко, яка вже на місці. Оксано, привіт ще раз, тобі слово.
Рідно, здравствуй.
Привіт, Олеся. Ну, ми продовжуємо перебувати тут на Борщагівці і відстежувати наслідки ранішньої ворожої атаки. І от, власне, саме ця п'ятиповерхівка, куди ранком влучив уламок ворожої ракети з нездетонованою бойовою частиною. Бачимо, він влучив дірку, бачите, між п'ятим і четвертим поверхом. Саме туди прилетів той уламок. Ймовірно, від ракетного палива зайнявся весь стояк, так скажімо так, п'ятиповерхівки від першого по п'ятий поверх, але епіцентр, звісно ж, прийшовся на верхні поверхи, зокрема на четвертий. Ми піднялись туди, і от квартира на четвертому поверсі вигоріла вщент. Внаслідок гасіння пожежі та евакуації людей, потерпілих, також рятувальники виявили і оцю знедетоновану частину, яку потім сапери знешкодили та вивезли. І, власне, в цій квартирі на четвертому поверсі найбільше постраждала жінка. Вона зараз перебуває в критичному стані клінічної смерті. Ми застали родича цієї постраждалої, та йому, звісно, не до розмов, хоча він підтвердив, що жінка ця ще жива, але, на жаль, у важкому стані. І е, тим часом нам вдалося поспілкувати із родичами е, мешканки сусідньої квартири, яка е, на диво обійшлася переляком. Е, ну, вона, звісно, в шоковому стані, але вціліла, ні царапини, як то кажуть. Так само її квартира, ну, порівняно із сусідньою, майже не постраждала. Повибивані шибки, побитий посуд. Ну, власне, що розповіли про цю подію родичі жінки, яка постраждала, а також інші мешканці. Давайте послухаємо.
Тут коти померли від угарного газу і е, ну, дівчину в реанімацію забрали, я не знаю, що з нею. І ну, мама чоловіка так само, зараз від неї йде запах, як наче вона дуже довго на кострі була. Ми приїхали забирати речі мами чоловіка. Нам поліціян сказав, що поки що перекрита вулиця, бо е, Одна частина ракети десь була збита в повітрі, а друга не розірвалася і вона впала десь тут, в цьому будинку. Тому чекали на вибухотехніків, поки вони її не знешкодять.
Це був не вибух, а вибиті шибки з полум'ям, і вогнем покрило кімнату мою і мене. Завдячуючи ковдрі, ковдра прийняла на себе вогнище, я її швидко з себе скинув, тим самим не, не, не обгорів як тіло. І побіг, зреагував за водою, щоб зсередини якось пожежу притушити.
Ну, на час гасіння пожежники, рятувальники і комунальники відімкнули у цьому будинку комунікації, електрику, газопостачання та теплопостачання. Наразі е, всі комунікації відновлені, зі слів комунальників. Ну і бачимо, що е, триває розбір завалів у пошкоджених помешканнях, е, чим також займаються комунальні служби.